Приблизно опівночі 12 лютого стався черговий ворожий обстріл міста Селидове п'ятьма ракетами С-300.
На жаль, поранено три особи, з них дві дитини 10 та 17 років, жінка 63 роки. Всі постраждалі доставлені до Покровської лікарні, їх стан стабільний. Також в результаті обстрілу пошкоджено 15 приватних домоволодінь, пошкоджена лінія електромереж, внаслідок чого Цукуріна наразі без електропостачання. В даний час ведуться роботи з його відновлення. Зранку працює комісія міської ради, проводить обстеження будинків для виявлення обсягу пошкоджень та фіксації руйнувань для програми «Є відновлення» та надання нашим мешканцям пошкоджених будинків будматеріалами для ліквідації наслідків обстрілу.
Ничего нету. Крыша теперь какая, стена отошла. У соседей тоже такое же, ужас. Ой, ужас. Ой, кошмар. Соседку в больницу отвезли. Не знаю, что там дети пострадали. Это ужас. Что теперь делать? Я просто не знаю.
З резерву гуманітарного штабу Селидівської міської військової адміністрації працівники КП «Комунальник» міста Селидове доставляють будматеріали для ліквідації наслідків обстрілу мешканцям пошкоджених будинків. Окрім цього, працівники ДСНС продовжують відновлювальні роботи на пошкоджених внаслідок ракетної атаки багатоквартирних будинках. Рятувальники здійснюють забиття віконних прорізів, монтаж дерев'яним обрешетуванням і монтаж покрівлі тарпауліном. Комунальні робітники вивозять будівельне сміття. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Дотримуйтеся як мінімум правила двох стін. Бережіть себе і своїх близьких.